Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами.
В історії кожного народу є такі періоди, коли перед ним постають доленосні завдання, від вирішення яких залежить ціла епоха його розвитку та існування надалі. Саме таким є час боротьби українського народу за свою державність.
Цей ліс був ідеальним лісом, Великопільський Янівський ліс, для того, щоб тут крилися повстанці. В тому трикутнику якраз і було розміщено все керівництво Української повстанської армії. Генерал Шухевич, Осип Дяків Горновий і весь політичний пропагандивний провід, який тут поліг у цій криївці. Тому ідеальне місце було, криївки практично ніхто не знав. Але без сумніву, що криївка була видана. Коли чекісти сюди приїхали, оперативники, вони оточили від поріччя все село від Великого Поля ізолювали, і отам від дороги, там є дорога, щоб ніхто взагалі не проник. Без сумніву, вони мусять знати, що тут знаходиться Осип Дяків Горновий, видатна людина, заступник генерального секретаря Української головної визвольної ради, тобто Романа Шухевича, людина надзвичайно впливова в політичних колах українських націоналістів і, зокрема, Української повстанської армії. Я вважаю, що це дуже боляче було, тому що наш національний визвольний рух поніс величезні втрати. Тут ліс аж кишів боями, тут надзвичайно вигідна ситуація, і до Великого Поля Яруги, тобто тут все під... І неподалік, ви знаєте, де була явочна квартира, я маю на увазі Білогорщі, де був генерал Шухевич. Коли відкривали криївку, підійшла до мене директорка, і я кажу, чи ви би не могли в школі зробити кімнату, музей. Пан Пазиняк допоможе фінансово підтримати. Я думаю, що це питання буде вирішено, бо вже до мене в музей мій приїжджали представники з Великого Поля, вчителька історії, по вказівці директора. І слава Богу, може, ті діти, які не знають і молодь про те, та вже й будуть знати, то залишиться назавжди.
Тож віря, вставай, здобувати, визволяти рідний край.
Чотири хлопці, обкружений цілий ліс, Затока, Поріччі, Страдчі, Янів, Добристанські ліси. 350 вишколених більшовиків проти чотирьох хлопців.
І вони віддали життя за вас, діти. У нас не було третього вибору. Життя, тюрма або смерть. А третього не було. І кожного в нас був клич отой, тих 10 за нам. Господь Бог дав 10 заповідей на горі Синай, нація нам дала 10 заповідей націоналіста. І ми повинні, про справу не говорив, з ким можна, пімстиш смерть лицарів. Не вимагаєшся виконати найнебезпечніший вчинок, що цього буде, ми всі того дотримували. І кожного зна, але то, певне, ще мусить бути в людини вроджене. Тому що отак сказати, я вам не вмію того пояснити. Кожен хлопець, скільки я їх тут знала по селах, вони всі в землі. Всі.
Коли запала тиша на землі, Європа тішилась, отримавши свободу. Та довго ще вела важкі бої маленька армія великого народу. Їх не вітали сурми й барабани, втирала мати очі рукавом. Ішли безвусі хлопці в партизани, аби не жити на своїй землі рабом. І кожен знав, що орденів не буде, що обеліски ще не скоро їм поставлять, що обіллють помиями і брудом за 30 срібняків їх рідні браття. І кожен чув, як стукотять вагони через мости небачених річок, сибірськими снігами ешелони, дружин, батьків і навіть діточок. І кожен бачив, як горіла рідна хата, хоча по радіо скінчилася війна. Із сивого з медалями солдата, сп'янілого від крові і вина, у багатьох тепер на серці камінь, багато слів високих і пустих, нема хрестів над їхніми кістками, і нікуди нам квіти принести, нема хрестів над їхніми кістками, і нікуди нам квіти принести.
Ця пісня про вас, про ваших побратимів. Ця пісня говорить багато про що. І ми зараз знаходимося у криївці.
Оскільки я був у УПА, то сотні УПА завжди були в рейді. Чому? Тому що в криївках сиділи таке, не можна сидіти в криївці, можна помістити 10, ну, 20 чоловік, але не більше. Але не більше. А УПА сотня, як мала, наприклад, наша сотня мала 222 чоловіка. То її в криївку не сховаєш, але переживали в криївках основний центральний провід, обласний провід, окружний провід, надрайонний і районний. Ці, які були малими групами. Наша армія, наша вся боротьба і провід була бездержавна. Ми не мали держави, бо як є держава, то вона опікується, вона дає все, що треба. І убрання дає, і взуття, і харчі, і приміщення, все. А у нас держави не було, то нам державу заміняв наш народ. Наш народ хоч був на той час бідний, бо перший раз більшовицька окупація наших західноукраїнських земель, а відтак більшовицьку окупацію замінили німці, зовсім не були кращими від большевиків, то все одно окупант, кожний окупант друг друга не, розумієте, друг друга не знищує, чи то, а друг друга таки доповняє. У 44-му році, як відійшов фронт на захід, почалося, розумієте, тотальне нищення українського народу більшовики. Німці, що вспіли, то знищили, бо за тих 4 роки, які німці перебули тут на Україні, вони нам половину інтелігенції вистрілили. Німці в основному били по голові, а москалі підряд всіх били, розумієте, всіх, решту в ешелони везли, розумієте, на Сибір, то там по дорозі, бо кого як зловили, кидали у товарні вагони холодні, то народ, хто попав, хто що одітий, то якось зберігся, а хто попав не одітий, то замерз у вагоні і викидали, розумієте, викидали на зупинках, викидали, розумієте, з вагонів. І так нас нищили масово.
Я завжди задумуюся, слухаючи таких велетнів духу, легендарного сотенного Кривоноса Симчича, сестру у Христі,
Катерину.
Сестру Катерину, яка тримала цю зброю і знає, як користуватися, тому що пройшла бойовий вишкіл, але це не було головною її зброєю. Її головною зброєю була безстрашність. Коли Христос посилав апостолів на проповідь, Він сказав: «Чи любиш ти мене?» Він запитував: «Чи любиш ти мене?» І, власне, Слово Боже учить, що любов Виганяє страх.
Страх.
Я, як капелан братства краєвого львівського вояків УПА, засвідчую, що вони мали величезну любов до Бога і батьківщини. І, власне, ця любов уможливлювала такі великі подвиги. Без любові до батьківщини цього не можна було ні створити такої армії, про яку де Голль, президент, сказав: якби я мав таку армію, нога німецького окупанта не топтала б французької землі. От. І, на жаль, поки що ми з отцем, якого я бачу, то вчуся, ми не змогли створити таку генерацію, яка би могла мати таку любов, як має пан Симчич сотенний і пані Катерина.
Зв'язкова.
Але зв'язкова. Але віримо, що такі люди є, і один серед них і пан Василь, сприянням якого ця криївка відновлена. От я думаю, що є тисячі і мільйони інших. Я думаю, що Україна стане українською, бо дух ще український є.
Пане Мирославе, скільки ви пройшли тюрем, таборів?
Слухайте сюди.
Чому ви так довго живете, на вашу думку?
Слухайте сюди, я вам зараз скажу.
90 років.
На зло врагам.
Не думайте, що я якась
легенда.
Якась легенда, якась надзвичайна людина. Я такий самий, як і ми всі разом тут з вами взяті. Одно тільки, що мені вдалося, а це не тому, що я такий мудрий чи дужий. Це просто воля Божа. Чого я пішов у УПА, я знав попередню нашу українську історію вже в той час від початку і до кінця. І всі ті кривди, які нашому народу завдали наші вороги, наші сусіди, наші окупанти, всі ті кривди в моєму серці кипіли, і я не міг, розумієш, терпіти. Я ледве дождався, я з малого хлопця дождався, ждав, коли буде такий час, коли ми зможемо, коли я зможу помститися. Як тільки появилася організація, розумієте, у повстанської армії нашої УПА, я зразу добровольцем пішов і почав боротися. Перше я попав у вишкільний підстаршинський курінь, який дислокувався у Косівському районі. Відтак весною 44-го року організували старшинську школу, бо треба було кадрів. Ми розвивали наш провід, ОУН розвивав українську армію, але її треба було кимось, розумієте, обсадити, треба було кимось керувати. А офіцерів у нас було дуже мало. Я закінчив ще й старшинську школу, так звану Грегіт, а після закінчення її мене направили вже у діючу армію, у Буковинський курінь, у Чернівецьку область. Місяців 4 я там перебув, і пізніше мене перевели з Буковинського В курінь то поручника лісового. Я вишколив сотню. Після того, після вишколу сотні назначили мене командиром чоти. Перебув я якийсь час командиром чоти. Після цього, після Рушільського бою, мене зразу, після Рушільського бою і виходу з лікарні, бо я у йому був поранений, то назначили мене заступником командира сотні. І так я був заступником командира сотні до того, до 46-го року. У 46-му році так загинув командир сотні, то мене назначили на його місце, назначили цієї старої сотні, Березівської сотні, назначили командиром сотні. На цьому посту я прибув з 46-го року до 48-го року, до 4 грудня, поки в горіючій хаті задушеного витягнули з вогню, але я ще не встиг зовсім задушитися, на воздусі відійшов, то я вже таки, коли прийшов до пам'яті, то був зв'язаний, отак, розумієте, руки сюди отак у клубок, зв'язаний, викинули мене в машину, завезли в район, з району зразу подзвонили, з області принесли, з КГБ прислали машину і мене завезли у Івано-Франківське КГБ, а там...
Поки вас ще не арештували, скільки ви боїв провели?
42. На протязі своїх дій я зробив 42 бої. 40 виграних, два внічию.
Як нічию?
Програного ні одного. А як сталося, що два внічию? Бились ми, розумієте, з енкаведистами цілий день, і у них патрони всі вийшли, і у нас. Далі не було нічим. Вони, більшовики, москалі, не рішилися йти у рукопашний, відступили, а ми само також пішли. Найбільш успішний бій з цих 42, який я провів, був у мене оте під тим, під село, де було у Космачі на той час було так звана, большовики назвали Бандерівська столиця, яку вони хотіли взяти. Три рази вони наступали, ми відбили, не дали. Відтак четвертий раз вони зібрали велику силу, щоб не згоріло село. Командування наше вивело відділи з села, але засіли кругом села.
Впустили їх у село, впустили їх у село, розумієш, без бою. А відтак москалі, як прийшли, вони думали, що будуть битися так попередньо. А тут вийшло, що вони почали, розумієте, гуляти гульню, грабити людей, розумієте, насилувати жінок, кидає. То, що москалі вміють робити, це весь світ знає. Знуща. Тоді наше командування дало команду до наступу, окружили село і почали їх молотити там. Вони, москалі, зайняли кругову оборону і йшов 3 доби бій. Але за 3 доби бою відти москалів нікого з окруження не випустили, не випустили, то ми мали постачання боєприпасів, бо ми їх окружили, а вони всередині не мали. Вони передали радіограму у Івано-Франківську штаб дивізії, що спасайте, ми окружені, боєприпаси кончились, ми приречені на гибель. Їм просимо помочі. Їм відти відповіли, що держитесь до последнього, немедленно помощь дадим. Але наша розвідка перехопила обі ці, розумієте, радіограми, бо у нас була радіоапаратура, зайняли оборону підковою, зад також закрили. Як над'їхали всі, і поки не над'їхали, всі машини не відкривали, вони як над'їхали всі машини, ми почули, що вже гул машин припинився, вже більше нема. Я дав команду: «Вогонь!» Хлопці як сипнули, у нас було 22 кулемети, полковий міномет і мадярська бронебійка 22-міліметрова. Міномет і бронебійка по машинах, порозбивали машини, а кулемети і автомати сікли ту, розумієш, сікли тих всіх НКВДистів. Вони кидаються в одну сторону, б'ють з чола, а й ті з тої сторони б'ють в плечі. Вони кидають, вони наоборот, та саме нарешті попадали всі попід машини на купу, на купу, і ми їх сікли до тих пор, поки дещо шевелилося. Загинуло на місці там 376, 50 загинуло у Коломиї, Івано-Франківську у шпиталі. І разом 400 з лишнім чоловіком, отакий наш був, розумієте.
І Дергачов загинув, генерал.
Що?
І Дергачов.
А в тому числі, хто те, саме головне, що цим боєм керував генерал Николай Дергачов, який з фінляндської кампанії прийшов героєм Радянського Союзу, відтак депортував кримських татар, чеченців і інгушів, за це получив другого героя. А нас було 212, бо пару чоловік Пару чоловік були хворими, то не той.
А ви були командиром тих сотень?
То, ну, в той час я командував сотнею, то так, отакий наш той.
Але скажіть, як вас ранили в тому бою?
Ранили мене в цьому бою, мене ранили. Тут мені перебили, у мене перебита рука права. Перебили мені руку, то щоб не видно, що я ранений, бо коли командир ранений або вбитий, то падає бойовий дух у стрільців. Щоб не дати цьому, щоб впав бойовий дух, бо мені треба було добити їх до кінця, я перев'язав кожух тут хустинкою, носовою хустинкою перев'язав рукав, то найшло повний рукав крові там, а був мороз, то вона там, розумієте, примерзла, стало так туго. І хлопці не бачили, що я ранений, але переходив я з місця на місце, бо треба було слідити за боєм. Бо якби на рівному, то видно далеко, а в горах далеко не видно. Я переходив з місця на місце, то був поранений, відтак зійшов кров'ю, і не знаю, чи від упливу крові, чи від нервового напруження, а чи від одного і від другого. Якось я так ішов, і в очах мені, розумієте, змерехтілось, і ноги мене не втримали, я впав. З нашого боку загинув один кулеметчик, і я був ранений в руку.
Ось такий блискучий бій.
Ну, це був блискучий бій. Скільки років ви сиділи?
Я відсидів 32 роки, 6 місяців і 3 дні.
В кожному війську, в кожній сотні завжди був капелан.
Так.
І він підтримував на дусі хлопців.
Бачив на свої власні очі мій вуйчо Гоза Андрій, то ми святкували століття з його народження. Я був малим хлопцем, і біля Перемишля є село Клуковичі. Вуйчо там був на парафії, і там була сотня. Я був, коли присягу приймали. І один раз, пам'ятаю, вуйчо мене взяли з собою туди до ліса на сам Великдень. Ну, там гарно зробили такі столи, може, по 100 метрів два столи, з таких, ну, з берези, з гіллів, так намаїли. Повно дівчат з села Клукович, сусідне село, тим Берендьовичі, там село, я ще пригадую. Люди принесли паски, народа було цілі, справилася Слово Боже, вуйчо правив Слово Боже, потім пішли до паски, потім проповідь мав до всіх тих повстанців. Ото дійсно я собі пригадую. І я нині бачу то все перед очима, знаєте, то кіно мені перекручується, а тим більше, що сиджу біля такого велетня нашої України. Я, повірте, я готовий нині, як вони казали, що мені повернули автомат, воно мені не поверне, я маю хрест замість автомата. Але зараз, кажуть, у нас оце найбільша зброя, то є хрест.
Бо хрест переміг все. І дай Боже, би дійсно перемога сталася над нашою Україною, яка така нині знедолена. Ви знаєте, болить мене душа над тим бачити і то, що чути про те, навіть на ті страшні, які йдуть злочинні вибори на нашій Україні. Якщо ми дійсно Бога не переблагаємо за то наше, що ми нині робимо кривду, брат братові, то дай Боже, б то стало, щоб наш молитва сьогодні і тих, які тут віддали життя і по всій нашій Україні, нехай їх там молитва перед всемогутнім Богом, а наша тут на землі з'єднає ще в одне, щоб ми дійсно стали вільними в Україні.
Пане Мирославе, що думаєте за нинішній день?
Відтворити таку державу, за яку на протязі всієї історії нашої гинули, бо наш народ після упадку Київської Русі ні один день, ні на одну годину не переставав боротися, а вів весь час боротьбу за своє визволення по сьогоднішній день.
Ну, вам скажу одне на сьогодні. Поки ви города не сполите, урожаю мати не будете. І нас чекає велика боротьба. Якщо ви не візьмете зброї в руки, якщо ви не візьмете кулаків, ви будете бідні, прибідні, і не будуть ці сталінці дивити на те, що він регіон, а він самостійна Україна, а він вперед Україна чи взад Україна. Партію не треба, треба взятися за руки.
Цими днями ми згадуємо 70-річчя створення Української повстанської армії. Ми стоїмо на переломі. Ми знаємо, що за ці накрадені гроші, за пограбовані гроші тих людей, які засліплені від блиску вкраденого в народу добра, вони кидають нам гречку. Браті і сестри, дорогі співвітчизники, гроші ми проїмо, проїсте гроші, а ганьба залишиться назавжди. Перед пам'яттю тих великих героїв, які тут загинули. Пам'ятайте, ні одного голоса ви не повинні віддати гречкодавцям. Вони будуть продовжувати грабувати вас, нас, Україну. Думайте, моліться, щоб були ми гідні пам'яті тих великих героїв, які тут загинули, які загинули на українській землі. І віримо, що ви це зробите. Ворог не пройде, Україна буде християнською, українською.
Я щасливий тим, що доля звела мене з такими людьми, як пані Катерина, як пан Мирослав Симчич, легендарний Кривоніс. І хочу їм сказати, що їхній подвиг, їхня жертва не пройшли намарно. Тому що є кому підняти прапор їхньої боротьби. Я впевнений, що якщо сьогодні, пане Мирославе, настане такий час, що треба буде йти, так як колись в четвертому році піднялися майдани в Україні. І повірте, було дуже багато молоді, яка готова була брати зброю в руки і захищати країну. Нині я чув вашу розмову там на дворі, де ви казали, що, можливо, нині молодь не така і не буде кому підняти цей прапор боротьби. То це не так. Повірте, Ваш подвиг, він захоплює нас. Ваш подвиг передається молодим поколінням. В моїй родині також ця трагедія пройшла, тому що батько за зв'язок з підпіллям в 18-річному віці був викинутий в Іркутську область, в Зімінський район, хутор Батама, в 35-градусний мороз на вимирання. Але вони вижили, вони повернулися на рідну землю. І також батько ще живий, і тому ваші розповіді для мене є дуже близькими і рідними. І повірте, таких людей є дуже багато. Над Україною буде Боже благословення. Я думаю, що в цей час над Україною будуть душі тих ваших побратимів, які відійшли у вічність, які не дожили до нинішнього дня. А ви передаєте свою боротьбу нам, молодим, і ми завершимо те, чого не вдалося завершити вам. Я щиро дякую за ваш подвиг. Я низько кланяюся всім вам і дякую вам. Дякую.
І по нинішній день їхня пісня дзвенить, як натягнута Богом струна. Не стихає вона, не змовка ні на мить, кличе чорного лісу луна. Не стихає вона, не змовка ні на мить, кличе чорного лісу луна. Кличе чорного лісу луна.